Всім привіт, знову канал Авторемонт U A. Так, ну що, нове відео на каналі. А в нас Форд, а в нас все Форд. І я вам пропоную зустрічати наш новий Форд. Оба! Ось дивіться, як він у нас виглядає після фарбування. Ще я нічого не розклеював, ніде нічого, але може поганенько видно. Вон там, дивіться, є дзеркало, бачите? Да, є бльоски, є, як завжди, мусор. Але зверніть увагу, як авто виглядає. Я вважаю, що досить гарно для такого автомобіля наша криша, наші двері. Все. Да, якщо дивитися не на камеру, не до чотів, отут є там нерівності деякі, далі там немає, є нерівності, але загальний вигляд автомобіля досить прикольний. Як я завжди говорю, ну це не я придумав, червоний, значить спортивний. Залишився непофарбований тільки ось досить хорошо видно. Бачите, дзеркало. Е, непофарбований залишився тільки у нас спойлер, але я залишив трішечки фарби для того, щоб його пофарбувати. Всередині я його не фарбував. Ну, можу вам сказати ось так, дивіться. Арочки наші і порожки пофарбовані. Отак от, і пройдено по нашим стійкам. Але двері повністю не фарбував, воно буде закрите. Ось тут також пройшовся одним слоєм, щоб було в колір. В багажнику пройшовся, бачите, тільки ось тут. І он там по крайках. Все, далі залишається той самий окрас. Тому що фарби, як то кажуть, не дуже вистачало, але в загальному виглядає досить прикольно. Так що поставте на паузу, напишіть коментар, вашу думку, як перетворився наш Форд, як він зараз виглядає, на вашу думку. Що будемо робити в цьому відео? Будемо пробувати підзбирати його уже. Ще багато роботи, ще бампера треба буде фарбувати, трішечки їх почистити, треба буде ще спойлер дофарбувати. Але в загальному вже у нас є отакий от класнючий вигляд автомобіля. Знову ж таки, так, він не буде ідеальним. Машина вісімдесят восьмого року. Але авто заводиться, авто їздить, авто на ходу, авто на газу, авто на документах. Так що я думаю, що ціна за нього буде. Ну що, починаємо розклеювати. Ви дивіться, ми працюємо.
Склеїли нашого Форда. Пилячки стікла, вікна, ну та то, то вже таке діло. Ще буде тут обдиратися у нас плівка. Але отакий вже вигляд має тепер він розклеєний. Ну, я думаю, гарно. Я думаю, це лайк, підписка. Канал продвигається. Ну що, дивіться, капотик у нас на місці. Отакі зазори получилися. Ну, як для вісімдесят восьмого року, тут взагалі рівнесенький-рівнесенький. Тут ось так от. Але він не буде ідеальним. Я скажу чого. По-перше, це капот з Оріона. І він трішечки не такий. Був він підігнутий, того е, я його вже підганяв під цей автомобіль. Але вже схоже на авто. Ну що, хвастаюся. Після того, як встановив капот, поставив уже і систему замка. Тут дві петлі, одна ось із крючком, це перша петля, і друга та, що закриває. Значить, тепер дивіться, як закривається. Опускаємо. Це перша петля. І робимо ось так. Все, капот закрився. Тепер хвастаюся. Якщо все правильно налаштовано, дивіться. Капот відкрився, відстрибнув. Все добре. Можна за все зажимати. Так, у нас ще отакий бампер, поки е, відставив спойлер, уже його повністю обтисав від фарби зверху, підготовив. Тепер оці тріщини. З тої сторони підсилювачі ще бампера стоять такі цікаві. Ніхто їх розбирати не буде. Зараз попробуємо тут щось зробити. І в нас ще Ну, отакого куска не хватає, ось тут, ось тут тріщина. Зараз попробую заплавити його. А оцей кусок виготовлю трафарет, положу з цієї сторони. І далі в мене є е, поліефірна смола із стекловолокном. Зроблю нею форму, але підложку підставлю зразу. І потім підшпаклюю. І, в принципі, бампер буде схожий на бампер. Де вийшло, попідпаював. Далі ось тут вирізав із банки звичайної з-під пепсі е, цей заготовочку кинув сюди. Ось тут підпаявся, тут трішки підпаявся і тут підпаявся. Тепер поліефірка, шпаклівочка і буде все добре. В ідеал виводити не буду, але там, де великі куски не вистачають, там зроблю. Поліефірка сохне. Я думаю, хватиться, буде добре. Зверху підшпаклюється і все буде добре. Так, тепер дивимося. Ось. Антикрило чи спойлер погрунтоване, теж буде сохнути. Висихає, фарбуємо червоним кольором, щоб все було хорошо. І заразом робимо бампер. Так, ну що, все вхватилося, це обріжеться болгарочкою. Зараз акуратно обрізаю, підрівнюю. І можна брати шпаклівочку і потихеньку оцю частинку зашпакльовувати. А тепер, поки тут показав, зараз подивимося задній бампер. Ось у нас задній бампер, він повністю цілий, він, походу, мінявся. Ну, є там свої коцки, трошки він підвигорів. Все обезжирив. Зараз беремо чорну фарбу і скриваємо пару слоїв. А отакий у нас тепер бамперок получився. Він підсихає, але, в принципі, вже досить гарно виглядає. Так, беремо тепер антисилікон, ідемо обезжирювати передній бампер. Так, ви бачите, що робиться? Уже можна так залишати, уже отвору немає. Затерли і до свидання. Але ні. Ось тут буде ще шпаклюватися, ось тут буде ще шпаклюватися. Ну і там по мелочі, то там, то там. Ідеала не буде, але дірок прям таких великих теж не буде. А, отворів, точніше, отворів не буде. Дивіться, який вже у нас спойлерочок. Все пофарбоване, зараз сохне, висихає. Може, десь якісь, звісно, косяки є, але, в принципі, в загальному Ну, класно. Ось так от він виглядатиме ззаду. Трішки фарби не хватило, того десь, може, не захватив, то вже таке. Але в загальному буде нормально. Кріплення я переробив повністю, щоб попадали ось сюди у нас, ну, те, що є у ляді. І ось отут одне должно бути кріплення, і ось тут. Ну, я його потім дороблю, уже як притулю бампер, чи кажу бампер, спойлер, і просверлю по отвору, підфарбую і поставлю на місце. Затер. Тут ще треба підшпаклювати. Тут затер. І тут, дивіться, затер. Теж трішечки підшпакльовуємо. Але вже бампер виглядає цілісно. Поки підсихає бампер пошпакльований, буду ставити спойлерок. Наніс двохсторонній скотч, для того, щоб не так терло. І плюс до того ще буде трішечки прижимати, поки я прикрутю його. Ну, такі от елементи. Ось тут два отвори зробив, якщо видно, свіжа фарба підсихає теж, щоб не було голого металу. І зараз будемо тулити спойлерок на місце. Спойлерок на місце, а тепер дивіться, який вигляд. Клас. Клас. Червоний, значить, спортивний, а якщо зі спойлером, взагалі бомба. Ракета, бомба, петарда. Поставте коментар, точніше на паузу і напишіть коментар, як подобається, чи краще без нього. Так, ну що, бамперок підґрунтував уже. Краще виглядає, чим було, цілісним і схожий на бампер. Так уже й буде. Залишається тепер його трошки пофарбувати в чорне і можна ставити на автомобіль. Ось і передній бампер. Дивіться. В такому він стані. Да, він не ідеальний в будь-якому випадку, є свої коцки, все останнє, але вигляд він має. В порівнянні з тим, що було, вигляд він має. Так, ну що, тепер все це потрібно поставити ось сюди, на нашого червоного фордика. Того це відео будемо завершувати. По фарбуванню, майже всі деталі пофарбовані, може ще дещо підфарбувати чорним, це таке. Але слідуюче відео буде, вже будемо намагатися його збирати. Тому всім, кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, підтримуємо наших хлопців. Слава Україні! До нових відео!